Добрий день, мої любі малята! Який сьогодні чудовий весняний день, аж свята захотілося. А вам? А чи любите ви святкувати? А яке ж чудове весняне свято ми будемо незабаром святкувати? Один одного вітати, радіти. Так, це Великдень. А що ж відбулося в цей день? Воскрес Ісус Христос. Зараз я вам розкажу про приготування до Великодня та його святкування. Великдень завжди святкують у неділю. Тиждень, що передує святу, називають чистим або світлим. Кожен день цього тижня мав своє значення. В понеділок треба було всюди прибрати і в хаті, і на подвір'ї, і в коморі. У вівторок треба все попрати, попрасувати і щасливо середу чекати. Ось і середа. Всюди чистота, у квартирі і на подвір'ї. Хто не встиг прибрати, прибирає, поспішає, бо вже й четвер наступає. Найважливіший день святого тижня – четвер, який називають чистим. Ще до сходу сонця треба вмитися або покупатися, здоров'я буде краще. В чистий четвер стрижуть дітей, щоб волосся не випадало та голова не боліла. У чистий четвер починали пекти паски. За чистим четвергом настає Страсна п'ятниця. У цей день не дозволялося рубати, шити, різати, взагалі працювати. Дозволялося тільки готувати. Дочекалися суботи, знов чека на всіх робота. В цей день фарбували та розписували яйця, тобто робили крашенки і писанки. А увечері складали великодний кошик та вирушали до церкви святити Пасху. Дітки, а ви знаєте, що клали у великодній кошик? Зараз я вам розповім. Паска – священний хліб, символ Воскресіння. Крашенки – символ Всесвіту, основа всього. Масло та сир – символ сили та енергії. Шинка, ковбаса – символ прощення. Сіль – оберіг від злих очей. Хрін – символ сили і здоров'я. Свічка – символ світла. З церкви поверталися уже в неділю рано вранці і сідали снідати, розговлятися, а потім були ігри, забави.
Цілий день славили Ісуса Христа, вітали родичів та знайомих, святкували цілий тиждень Великодній. Яйця завжди вважалися символом життя, сонця. Щоб зробити яєчко сильним, дужим, люди почали фарбувати його в різні кольори. Так виникли крашанки. Червоний колір – це символ радості і щастя. Жовтий – достатку, гарного врожаю. Синій – символ води. Зелений – пробудження природи. Коричневий – символ землі. Щоб захистити свою сім'ю від зла та привернути до рідних добро, щастя та здоров'я, яйця почали розписувати магічними знаками. Розписували яйця лише жінки і дівчата. Такі яйця називаються писанками. Ось деякі найпоширені символи. Коло – символ сонця. Хвильки – вічне життя. Квіти, гілочки дерев, дерева – символ життя. Також малювали схематичні зображення тварин і пташок. Олень – символ сили і мудрості. Баранячі ріжки – символ багатства. Риба – здоров'я. Пташки – символ весни. Простими лініями ділили яєчка на трикутники, квадрати, ромби, поясочки. Це були символи родючості засіяної землі. А ще прикрашали хрестиками із чотирма рівними променями. Ці знаки були жіночими молитвами до неба, їх проханням та подякою. Нехай чудесне свято Пасхи принесе вам добро і ласку. Дякую вам за увагу. До побачення, малята!